Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання ви у мене запитали, це правда, що на борту російського літака Іл-76, що розбився сьогодні, 24 січня 2024 року, в Белгородській області, були наші полонені, 63 чоловіка. Це правда чи ні? Це така російська версія така. Це правда, що на борту сьогоднішнього літака, який розбився в Белгородській, хочеться сказати, Народній, ну хай, мабуть, Народній Республіці, були наші полонені. Це правда чи ні? Так, це правда, що на борту нашого літака, цього літака були українські полонені. Це правда чи ні? Ні, ні, ні. Вони туди везли взривчатку. Це неправда. Вони везли туди те, що взривається. Дивіться, везли, тут кажуть, якесь дуже дороге воно було. І кажуть, якийсь там, знаєте, як ото неопитні, неосвічені люди. Там якось були, ну, недостатньо, може, освічені. Скажімо, тут як молодий якийсь, ну, паж, молодий, може, оцей колектив, оці всі там, як він називається, оцей екіпаж, да? І оце тут щось тут везли щось те, що, бачите, повітря літає, падає на землю, і те, що вибухається. Дивіться, бачите, вибухається, везли десь з моря до моря, везли те, що десь до води, можливо, там де щось, не знаю, ну щось у воду, те, що біля води, туди, на ту територію везли. Ну, я не знаю, в Крим ні, то ж це ж там, де Белгород цей. Ні, це неправда. Там не було наших полонених. Так, тепер отак запитую. На борту літака Іл-76, російського літака, який сьогодні розбився в Белгородській області, там були ракети, снаряди для зброї російської, яка обстрілює Україну. Там були ракети, там були С-300, як кажуть, оті всі снаряди. Це правда чи ні?
100% так. 100% так. Те, що, бачите, карти розбивати людей, те, що бомбить людей, люди тут карта безхатченка, карта без, ну, бомжа, да? Люди в страхах, страх, імператор, тобто імператор — це будинки, це стабільність, це Україна, це люди мирні, закохані. Тобто так, це те, що бомбило людей в Харківській області. Це правда. Це правда. А тепер запитуємо отак. Чого росіяни кажуть, що там були полонені? Чого росіяни видвинули таку версію, що на борту Іл-76, який розбився сьогодні, були українські полонені? Чого? Чого вони таке кажуть? Для чого вони таке кажуть? Дивіться, що вони... Ой, Боже, ну це просто. Вони для своєї аудиторії. Як ото, знаєте, масло в уші. Це вони для своєї аудиторії, те, що, знаєте, вони ж за хлібом слухають, утішення сердець, щоб не було осуду, щоб не гнали бочку, не котили бочку на їхніх воїнів, на їхніх оцих пілотів і на тих всіх. Це для електората. Обман, дивіться, карта брехня, обман. Так, оце, знаєте, як ото все, оце карта секрет, це шпіони, маскировка, робота під прикриттям секретних служб. Тобто це вони скривають, вони це все збрехали. Це неправда, не було там наших українських полонених. Ні. Карта, дивіться, на дураків розчитана, і там не було, не було, ні. Тепер запитую, хто збив цей літак? Це їхнє славне ПВО чи це ЗСУ збили цей літак? Хто збив цей літак насправді? Так, хто збив цей літак? Російське ПВО чи українська армія?
Так. Ой. Ой, які. Боже, Боже. Ну, тут, судячи по цим картам, 100% вони. Ні, це не українське, ні. Українські не могли збити. Тут карта страхів, карта, знаєте, як ото, ну, я б сказала, що якось не вистачає чи людей, чи ракет, ну, щось от таке, як ото, ну, снарядний голод. От таке мені хочеться сказати. А тут, так, їх би ПВО, ПВО це їхнє збило, так. А знаєте, як ото один прицілюється, а другий стріляє. І тут кажуть, переплутали кордони. Так, це вони. Це вони обстріляли. ЗСУ не могли. Ні, тут все закрито для ЗСУ. Ні, тут все закрито, тут нема. Нема. Ні, ні, це ПВО. Це їхнє ПВО збило цей літак. Так, а тепер запитаємо, це ПВО не добачили, чи це спеціально так зроблено? Чи там якийсь договір? Так, це ПВО не добачило, що це, ну, промазали, скажімо так. Чи це, яка, знаєте, ото партизанський хід, чи це оці розпорядження влади російської. Так, дивимося. Хто це? Три варіанти. Хто збив цей, з якої причини збитий, хто давав вказівку, хто за цим стоїть. Отак. Так, це ПВО неякісне, скажімо так, неякісні оці воїни. Так, друге, партизанський рух. І третє, це розпорядження російської влади, головної. Так. Так, доблесне ПВО. Так, зараз всі переверну, тоді скажу. Тоді партизани. Ні. Партизани відразу скажу ні. Розпорядження влади.
Я б не сказала, що розпорядження влади. А що це тут? Ну, тут, ви знаєте, мені йде оце щось не туди, летіло не туди, бачите, як промазали. Тут це ПВО, це за виною ПВО. Ні, тут я не бачу, щоб було розпорядження влади. Тобто вони, знаєте, для людей цю інформацію дають, щоб люди їхні не осуждали, що, ну, ще більше не розчаровувалися у СВО і в головному кандидаті в президенти. Ну, мені тут іде, кажуть, якась от, це по вині, за виною російського ПВО. Отак. А тепер ще запитаю, скільки там людей загинуло? Це правда, що там загинуло близько 60 чоловік? Це правда, що в цьому самольоті, в літаку летіло і загинуло близько 60 людей? Так, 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 так. Так. Знаєте, мені таке йде слово контрактники. Контрактники, ті, що підписали документ, заключили договор з дьяволом, на яких надавили і, бачите, летіли туди от, в сторону України, от, скажімо так, от, летіли туди. Так, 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 це правда. Там було близько 60, а можливо навіть і більше. Їх там більше було? Ні, більше не було. Отак, плюс-мінус 60 чоловік. Так, а ще там було відео і писали, що там щось викидали. Що там викидали з того літака? Що викидали з літака, коли він летів, вже падав? Що викидали з літака? Що викидали з літака?
Тут, бачите, гроші, гроші, гроші. Якісь, можливо, знаєте, як ото особисті речі, особисті документи, щось тут викидали. Щось викидали, якийсь важливий такий, мені хочеться сказати, мішок з грошима. Що ще? Ну, документи карти не показують, що документи, ні. Брехня. Знаєте, мені тут кажуть, що якась була поломка у літаку, замінірований якийсь був, от я б сказала, що там вже якось було, не замініроване, якийсь був, поломка була, яка, знаєте, щось тут от, воно зв'язано було. І щось там було. Ні, це не поломка, підождіть, зараз я скажу вам точно. Це щось документи. О, гроші і документи. Щось тут як заплутана ситуація, знаєш, як ото, яка могла би розоблачити брехню. Тобто потаємна документальна інформація була там і брехлива. І оце, якби ця була попала інформація, то воно би було розкрито. Розкрито, а кого розкрити тут? Розкрити кого, чого? Дивіться, вони хотіли от зберегти, там от їм дають там оцю зброю, да, і щоб там були ці документи. Тобто, скільки вони їхали, тобто вони залишили оці документи, оці гроші. Ну, я не знаю, які там гроші, якісь щось цінне, цінні папери. Ну, там така торбина була, я бачила сама особисто. Якесь відео було таке. Тайна, тайна по жриці, якась тайна стосовно зброї, стосовно того вантажу, який везли в напрямку України, і щоб там не було розкриття, щоб там не було, дивіться, бачите, тут і дьявол, це як перевірка, це контроль, це ревізія, ну, отаке щось там. Да, гроші, гроші, гроші. І документи. Так, щось там викидали. Цінні папери. І ще й брехливі папери. Так, Бог з ними.
Хай що хочуть, то їхня карма, то їхня доля. Так. Тепер хочу подивитися, ще ви мене питаєте про Бориса Надєждіна. Ну, він так про себе заявив, прям такий активний, так обіцяє багато. І там росіяни прям в чергу стають, щоб за нього як ото записати, підтримати його, що його кандидатура дуже важлива. І він зараз так набув таку популярність, цей Борис Надєждін, йому так якось люди почали йому вірити. Ну, він обіцяє прям, як, от, знаєте, як ото бальзам на душу. Покажіть мені карти. Оцей Борис Надєждін. Він правду обіцяє своїм росіянам. Це правду, що він говорить. Він дійсно хоче зробити те, що він обіцяє. Ой. Карта дурака. Він умний. Дурак умний. Для дураков розчитано і тормозить. Тормозить. Ви знаєте, як ото відволікає увагу. Відволікає увагу. Що ще? Ні, це неправда. То, що він обіцяє, ні. Далі. Він, розумієте, він відлюдник, тут карта відлюдника, і тут скидання грузу, вантажу і прояснення дороги, але він відлюдник. Він відлюдник, і він, кажуть, як от один в полі не воїн. Як, знаєте, як от, наприклад, ну там один к 100. От, отак от, один к 100. Тобто, то все, ну, він то капля в море, цей Борис Надєждін, по сравненню з тим путінізмом, який розвився в Росії. І ось карта відлюдника. І він неправду говорить. Так, а зараз я так ще запитаю. Знаєте, як він хоче пробитися, хоче він щось там, але він не, ну, не, він не хоче того, що він говорить. Це не те. Він просто хоче сказати для людей, щоб люди слухали те, що вони хочуть чути. Бачите, тут карта кажуть, його як заставили, йому як щось, як, знаєте, як поручили. Щас запитаю. Він заодно з Путіним, це така, як ото свадібний генерал чи що? А ну зараз запитаю. Оцей Борис Надєждін.
Він заодно з Путіним, чи він проти Путіна? От зараз питаю. Борис Надєждін, він з Путіним заодно? Він з Путіним в одній команді, чи він проти нього? Так, це він з Путіним в одній команді? Ну, я так уже. Так, в одній команді, він такий самий. Нічого не міняється. Тут карта залежність, карта яка то, жертва обстоятельств. Йому сказали будь таким, йому сказали робити таке. І це в нього карма. І тут карта Сонця, всі три старші аркани, це дійсно так. Так. Він з ним заодно. А зараз запитаю, чи він з ними, він проти Путіна? Дивіться, <clears throat> в потаємних думках він проти нього. Він проти нього, так, він проти нього. Але тут кажуть, всього паж, він нічого не може зробити. В нього нема тої команди, двійка, двійка, хитання по вісімки, щось там, якісь розмови йдуть на цю тему, але тут всі такі, бачите, дворові карти дрібні, і вони нічого не прояснюють. Тут іде мені, знаєте, як ото якась жінка його хоче, допомагає йому. Жінка якась йому допомагає, як продвигає його, я не знаю. <coughs> Може, партія якась там у них в Госдумі. Але він з Путіним заодно. Так, зараз отак запитаю. Хто переможе на виборах? Путін чи... Ой, Путін чи Надєждін? Хто переможе на виборах в Росії? В кінці березня у них. Хто переможе? Путін чи Надєждін? Хто переможе на виборах президента? Так. Путін чи Борис Надєждін? Ну, я вже і так бачу, що це Путін. Так, дивіться, тайна, мах, маніпуляції, знаєте, як ото подтасовка голосов. Секрет, тайна і карта так. Сидить в креслі. О, 24-й год Путін виграє вибори президента. 100% Путін. А Борис Надєждін що?
Ні, ні. Тут і близько. Він, знаєте, як ото, скажімо, ну, 40% голосів набере. 40. Да, 40. Угу. Ну, щось около 40. А-а. Путін. А тепер дивіться, зараз ще так запитаю. Так як я колись бачила це, після виборів президента в Росії, коли Путіна виберуть на виборах президентом Росії на шостий термін, там згодом, чи буде такий момент, що Путін передасть свої повноваження якійсь іншій людині, а яка людина буде керувати Росією? Чи буде це таке, чи ні? Як то преемник, чи буде таке, чи ні? Коли Путін як ото забере, вигризе цю перемогу, він стане президентом в черговий раз. Так. І чи буде потім згодом інша людина керувати від його імені? Це буде таке чи ні? Дивіться, двойка. Ну, то двойники. Двойники далі будуть продовжувати. Двойники. Двойники, але не зовсім інша людина. Не буде такого, що там хтось прийшов і почав керувати. Ні, інша людина не буде. Інша людина не буде, а двойка, двойка, двойник так буде. Двойник буде. О, бачите, знову двойки. Вони нікого не допустять до влади, нікого. Бачите, сидить, як прикипів до цього теплого містечка по закону, по справедливості, і дьявол, бачите, людей поставив в умови, що або я, або ніхто. Там ще щось, пам'ятаю, говорили про Патрушева. А Патрушев? Що чекає Патрушева в майбутньому? Чи буде він у власті? Чи буде він у російській власті там? Патрушев. Микола Патрушев, чи Микола, да? Патрушев.
Він буде щось намагатися там, підговорити когось, щось там будуть спроби, але в нього нічого не вийде. Ні, він не домовиться, знаєте, як от побояться з ним вступати в якусь компанію, домовлятися, щось тут, Патрушев тут нічого нема. Нема ніякого. Тут ще таке, знаєте, що можуть його навіть прибрати фізично. Так, ну такий в мене таропрогноз, мої шановні глядачі, ви мене питали, писали сьогодні мені. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші питання цікаві. Треба робити таропрогноз, ну, якщо чесно, так мені дуже, дуже важко морально. І, знаєте, як ото, ну, заставляти себе я не повинна, понімаєте, так. Можливо, якусь зроблю перерву. Ну, дуже важко. От, я ж це все відчуваю. І <clears throat> таке потім дуже хвилююся з цього приводу. Дякую за увагу, що слухали мене, дивилися мене. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю від вас цікавих запитань, ваших відгуків, ваших думок з цього приводу, з іншого приводу. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги всім бажаю.